Всім привіт! Я ось хочу ще показати оцих дві туйки. Це Фрісландія. Бачите, одна зеленіща, а друга ще така зимового кольору. Бо ця, що зеленіща, то вона за ялівцями росла. Там дуже ялівець в мене розрісся, і вона за цим ялівцем стояла і була схована. Схована від сонця, від вітру, то вона така зеленіща. А ця трішки такого кольору. Ну нічого, вона теж потім позеленіє. Я їх пересадила вже в горшки, бачите? У мене їх дві штуки таких, і вони в мене заброньовані. Ну, ви скажете, <laughs> для чого я це розповідаю? Я це розповідаю для цих двох жіночок, які в мене їх забронювали. Одна з них моя сестра, і ще одна жіночка, не знаю, можливо, вона передумає, то продам комусь іншому. То я їх, що я хочу сказати і що я показую? Я показую те, що я їх посадила в горшочки. Пересадила в горшочки для того, щоб, ну, поки там прийде время, коли будуть їх забирати, то щоб вони в горшечках вкорінилися і щоб потім було зручно пересаджувати. Ось, тому що зараз поки ще, як би сказати, рання весна, то зараз і так можна викопувати і пересаджувати, як ви знаєте, з місця на місце. І будь-які рослини, і хвойні в тому числі. Но коли вже почнеться тепліша пора, ось, то там вже бажано хвойні рослини взагалі не зачіпати, тому що вони тоді дуже погано переживають пересадку. Ось, а якщо рослина отак от в горшку росте, то якщо вона там добре вкоріниться в горшку і вся ця земля буде триматися в купці, то тоді пересадка не буде така, ну, скажімо, болюча для рослини. Да. Рослина навіть не замітить нічого, що там її пересаджували чи що. Так що, ну, ось так. Так що я ось показала вам.
Тут в мене в горшечках розсада насаджена. Ще сьогодні мала трохи садити теж в горшечки рослин насадити, але ще поки не дійшла. Я сьогодні, в мене руки не дійшли до того, бо була ще інша робота, там треба було ще в садку там дещо робити, але вже я на кінець то завершила то все, свої пересадки в садку, все, що робила. Ось, і, можливо, вже завтра займусь посадкою рослин в горшечки, бо маю що пересаджувати, є що. Ось, я вже пристаралася собі ще таких ящичків. О, так що буду працювати. Але погода в нас дуже спортилася погода. Похолодало. Так, ще показую і нагадую, хто захоче, є самшит різних розмірів, самшиту багато. Самшиту багато, різноманітного. І буду ще пересаджувати в горшочки самшит. Дуже похолодало, погода спортилася. Там по прогнозу показують, що ще має сніг бути. І сніг, і сніг з дощем. Ну, побачимо, як там воно буде. Ну, ось так. Холодно. Я трохи попрацювала, теж змерзла. І вже буду йти додому. А завтра, сподіваюсь, продовжу. Якщо дуже сильно погода не спортиться, то завтра буду продовжувати. Буду розсаджувати рослини по горшечкам, по стаканчикам. Ось це мій чебрець. Ну, тут біля доріжок. Я показувала вам фотографії, як він цвіте, ну, біля доріжок. То ось це саме той чебрець, який росте біля доріжок. Ось в мене зробили замовлення, замовили три кущики. Ось, і я буду післязавтра буду відправляти, відкопувати і відправляти. Ось такий він зараз, бачите, отакий він зимою. Отакий він зимою ніякий, тому що осінню я його постригла. Так що ось так.
Так, ще не все я пообрізала. Ще є в мене, звісно, робота в садочку. Ще є що обрізати. Ще не встигла я все пообрізати. Я хочу сказати, що дуже переживала, що я не встигаю. Знаєте, як виходить, виходить так, що прийшла швидко весна, було ж тепло. Ще вчора був такий гарний теплий день, а сьогодні вже така холодина, що взагалі. І я дуже сильно переживала, що я не встигаю нічого <laughs> зробити, бо дуже багато роботи. І обрізати всього багато, і рослини хочу розсаджувати по горшечках різні, щоб потім вам пропонувати. Ось, ну, я ж кажу, і сильно переживала. А тут вже воно, дивіться, вже раз, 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 і вже погода спортилася, і вже холодно. І ще й передають, що сніг має бути. Ну, але так воно міняється, помінялося все той клімат. Раніше в березні місяці ще сніг лежав, ще сугроби снігу були. А в нас ще з лютого тепер весна починається. Ну, але все рівно воно ще, як то кажуть, не весняна пора, тому ще надходять якісь такі холоди. Так що я думаю, що я ще все встигну. Всьому свій час. Все встигну. Ну все. Всього вам доброго. Всім па-па.